Сьогодні матч відповідь між командами Рейнджерс Глазго та Динамо Київ. На мою особисту думку, Динамо Київ пройде в наступний етап. Чому? Тому що я бачив перші ігри Динамо і мені дуже сподобалась гра. Вона направлена на атаку. У них є якісь задуми на гру в атаку, і мені це дуже цікаво дивитися. Буде відбуватись на стадіоні Хемден Парк, тому що Айброкс зараз якась реконструкція, і мені здається, там буде неймовірна кількість вболівальників з Рейнджерса. Ми тільки що йшли, і вже група людей з Північної Ірландії летіла вболівати за Рейнджерс, тому що я побачив по їхніх футболках. Але я думаю, що ми також показуємо наш голос, нашу силу, і ми будемо вболівати за Динамо. І ми віримо тільки у перемогу, і будемо тримати кулаки, і будемо кричати: "Вперед, Динамо, до перемоги!" А тепер полетіли. Типічний Глазго, дощ і все. Ми приїхали в дощовий Глазго, а точніше прилетіли і приїхали до стадіону Айброкс. Ми йдемо шукати наші білети, заберемо їх і будемо їхати в центр, їсти їхню їжу, пити їхнє пиво. І зараз коротко оглянемо їхній стадіон ззовні. І все. Погнали. Привіт.
Привіт.
Як ти думаєш, як закінчиться сьогоднішній матч між Динамо Київ та Глазго Рейнджерс?
Перемогою, тільки перемогою Динамо.
Який твій прогноз, який буде рахунок?
Ну дай Бог 3-1.
Гра.
Так само думаю, що буде тільки перемога. Я думаю, з рахунком десь 2-1.
Зрозуміло. А що ти думаєш на рахунок трибун? Дуже багато буде вболівальників з Рейнджерса, з Глазго. Ну, нам буде важко вболівати, хлопцям буде важко бігати, але ти думаєш, ми дамо їм трошки також, покажемо, як потрібно вболівати.
Да, я думаю, ми їм дамо таку відсіч, але після матчу, звісно, можна трошечки теж отримати потім, але ну, не желательно.
Ну, <laughs> типічна Шотландія, да?
Да.
Типічне Глазго. Добре, що ви думаєте на рахунок сьогоднішнього матчу між Динамо Київ та Рейнджерс Глазго?
Я надіюсь, що виграють. Мій брат каже, що 1-0 Динамо виграє.
Ти також думаєш, що приблизно буде такий рахунок, так? А що на рахунок тебе, як ти думаєш?
Надіємося на перемогу, так.
Надіємося на перемогу.
Так.
Що ж, і ми отримали наші білети. І ми почули, нам сказали, що близько 550 людей має бути орієнтовно записано на отримання білетів. Тобто я б не сказав, що дуже багато, але будемо дивитися, скільки вболівальників буде зі сторони Рейнджерса. І ми зараз приїхали в третє найстаріше метро в світі, це в Глазго. Можете подивитись, воно мені чомусь нагадує метро Лондона. Ми знаходимося зараз в дуже автентичному пабі біля стадіону Хемден Парк. І що я хочу сказати, на вулицях дуже багато фанатів Рейнджерса. В пабі теж ми зайшли, нам сказали, що можемо тут перебувати тільки годину, тому що всі столики зарезервовані, всі будуть дивитися не тільки на стадіоні матч, а також і в пабі.
Що взагалі хочеться сказати про британців? Це такий народ, що вони можуть не ходити на стадіон, вони можуть не дивитися взагалі футбол по телевізорі, але кожен громадянин себе відносить до якоїсь команди, за яку він боліє. От ми, наприклад, їхали, і нам один чоловік похилого віку підказав, на якій маршрутці краще добратися до стадіону. Ми з ним розговорилися, він нам сказав, що він, ну, футбол не дивиться, на стадіон не ходить, по телевізорі рідко дивиться, тільки Рейнджерс Селтік чисто, але він вболівальник Рейнджерса. Тобто кожна людина по регіону, по району, по релігії себе відносить до якоїсь команди. Так само, як можна взяти приклад Лондону, в якому ти районі живеш, за такий клуб ти вболіваєш. Наприклад, ти живеш в районі, там, де Челсі, ти вболіваєш за Челсі, живеш в районі Вестхема, вболіваєш за Вестхем. Типу, так дуже цікаво. Я думаю, можливо, я не знаю, як в Києві, наприклад, Оболонь, Арсенал, як раніше був, Динамо, типу, можливо, також по районам. Але це дуже-дуже цікаво.
Stop looking at what you ain't got and start being
Hello? What do you think? Who tonight win? Dynamo Kiev or Glasgow Rangers?
Glasgow Rangers.
Glasgow Rangers? Yeah. Why?
Because I love them.
Yeah. Glasgow Rangers now have good team and good coach, yeah?
Yeah.
Okay, what do you think? What, you know, like 1-2, 2-0, 3-0, 3-0. What do you think?
3-0 to Rangers.
Rangers win 3-0. Oh no. <laughs> Okay, thank you so much. What your name? Logan. Nice to meet you. My name is Vasil. Thank you. Ми тільки що поспілкувалися з шотландцями, деякі не хотіли, щоб ми їх знімали, але коротко я скажу, вони говорять, що всі білети продані, всі паби поблизу стадіона повні. Тобто буде сьогодні неймовірна підтримка Рейнджерса. Ми також будемо підтримувати, будемо зі всіх сил, але вся надія на хлопців. Я знаю, що це вже в минулому часі всі будуть дивитися, але ми віримо в пацанів, що вони реально нашим українським духом покажуть і зможуть переломити хід гри. Тому що якщо всі білети продані і нас буде, як я говорив раніше, 600 людей плюс-мінус, ну, буде дуже важко. Але ми надіємося на нашу команду і вони покажуть найкращу гру. Все, пацани, давайте.
My life. Can't say I don't deserve to take a break. You'd rather see me catch a case and watch my future fade away. Okay, that's right.
Я Роман, і мені 17 років.
І ти сам народився в Англії, але знаєш українську мову.
Знаю українську.
Дуже класно. Що на рахунок тебе?
Привіт, мене звати Василь, я 17, і та моя сім'я прийшла в Україну, і зараз ми живемо в Англії. Ми прийшли після Друга світова війна, і це мій брат Роман, він 15 років.
15 років. Всі думаєте на рахунок сьогоднішнього матчу? Як закінчиться гра взагалі?
Я думаю, що буде 2-0, і ми заб'ємо дві голи, і це що я думаю.
Я думаю, що це буде 2-1.
Так, Динамо виграє, так? А що ти думаєш?
1-0.
1-0. Окей. Добре, а як ви думаєте, чи повпливає те, що стадіон буде майже заповнений і весь стадіон буде Рейнджерс гнати вперед? Знаєте самі, як тут вболівають за Рейнджерс.
Так.
Що ти думаєш на рахунок цього? Що ви думаєте взагалі?
Ну, я думаю, що ми українці, і ми маємо багато звука, і ми можемо це на Динамо, ну як,
Підтримати наших 500 людей, так, дати звук, дати їм трошки відпір, так.
ну так, ага,
Ви взагалі підтримуєте Динамо Київ з дитинства, так, це ваш улюблений клуб, так?
так.
Так. Приємно було познайомитись. Nice to meet you. Ми вже знаходимося на стадіоні Хемден Парк. Наші воротарі вже розминаються. І за 40 хвилин буде починатися гра. Як вам сказати? Сказати, що я переживаю, це нічого не сказати. Я переживаю капець, і я бачу, всі люди дуже позитивно налаштовані. Я зустрів навіть українців, які живуть і народилися в Англії, і вони говорять по-українськи, і всі також вони налаштовані на перемогу і говорять то, що їх буде набагато більше. Неважливо, що ми будемо рвати сьогодні наші голоси і підтримувати наших хлопців. Так що слава Україні, вперед Динамо Київ!
Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Usually I put something on TV so we never think about you and me. But today I see our reflections clearly in Hollywood, laying on the screen. You just need a better life than this. You need something I can never give. Fake water all across the road. It's gone by the night is come. But sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. You can't fight it, you can't breathe. You say something so loving, but now I gotta let you go. You'll be better off in Someone new. I don't wanna be alone. You know it hurts me too. You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now. I just wonder what you're dreaming of when you sleep and smile so comfortable. I just wish that I could give you that look that's perfectly unsaid. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. He waves been faking me out. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me out. Can't make you happier now.
I said right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, you're on your way to see him. Stretch me when I can't sleep, bang out when I see you. Play with me, you can't sleep. We got into the sea shoe. You won't have no case, we range your shit soon as they face you. You won't have no space, we in your section till we spray you. Put your mask on, they coming out. Soon as they close that door, we just gon' walk down. They said we did wrong, cause we knocked him out.
But he who got caught lacking, tell that that that's his fault. If we draw down, guns get let off. And all them clowns, including the spouse. Kept that blick inside my drawers. Every time I walk the dog, I work for 10 and so CDs. You throw a diss and you get tossed. Say you ain't catch that, cross my name up, ain't no talk. If they had a bang out at the store from my pop-up window, I can see his spouse, but I ain't seen that since Jordan Dixon made some talk. Big fault, they got that on me and I'm solo. Knowing that it's I spit that that caused a massacre at the party. I say right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your way to see him. Stretch me when I can't sleep, bang out when I see you. Play with me, you can't sleep. We got into the sea shoe. You won't have no case, we range your shit soon as they face you. You won't have no space, we in your section till we spray. When I jump out the bag, I'ma hit it. I'ma aim with the strap at his feet. Throwing out the murder bags in the city. Plan on play while I'm standing on Billy. Let it Drake take the top out the Henny. Fully quick when we go on a mission. Take his face, I ain't showing no pity. Close case, tell them all good riddance. Zombie land with a dog's percentage. Sprint a van and we all be in it. Catch 'em first, get a raw percentage. If you want, I put a coffin in it. I could get you one from inside my own. I just wanna check the out for attendance. Tell her I say, come on, and I'ma all you that's on your mama. I say right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, on your way to see him. Stretch me when I can't sleep, bang out when I see you. Play with me, you can't sleep. We got into the sea shoe. You won't have no case, we range your shape soon as they face you. You won't have no space, we in your section till we spray you.
JJ made a beat.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило.
От і закінчився перший тайм матчу Динамо Київ Рейнджерс Глазго. Що ти думаєш на рахунок першого тайму?
Ну, моменти були в той і в іншої команд. Не знаю, хто буде більш наполегливіший, той, я думаю, переможе. Тому що поки що, на мій погляд, гра цілком рівна. І ті, і ті могли забивати. У нас гарний сейв зробив Георгій Бущан, а в них ми просто не попали по воротам. Ну, це футбол. Будемо надіятися, що все в нас вдасться і перемога буде за нами.
Як тобі вболівальники Рейнджерса? Тяжко вболівати?
О, дуже тяжко, шалена атмосфера. Це мій не перший матч в Шотландії. Тут я знаю, що вони вболівають дуже гарно і за збірну, особливо за збірну, а за Рейнджерс тут взагалі.
Кого виділиш наших гравців у першому таймі?
Ну, Попов гарно боротьбу вигравав, і також Михавко гарно цеплявся і робив вдалі виноси. А попереду, як завжди, активний Шапаренко.
Добре, а як ти думаєш на рахунок Михавка, зможе він грати вже в основі, чи він готовий? Як його взагалі, як тобі його форма, його кондиції?
Ну, я думаю, що ще декілька матчів на такому рівні і буде цілком а-ля новий Забарний.
Доброго дня, що ви думаєте на рахунок першого тайму?
Я думаю, що Динамо могло зіграти краще. Були моменти, треба було їх реалізовувати. Може, другий тайм вони зіграють краще.
Як вам атмосфера взагалі на стадіоні?
Дуже рада, дуже багато наших вболівальників приїхали підтримати Динамо Київ.
На мою думку, хлопці здорові, сильні, мають багато досвіду, але не видно, щоб вони могли. Чесно скажу, вони би могли отако догнати, тому перегнати, забити гола, вернутися назад до середини, дати м'яч їм і тоді вже грайте.
Ну, можливо, на них тиснуть трибуни, дуже багато вболівальників. Як ви думаєте?
У мене таке враження, що вони встидаються гола забити.
Тобто ви думаєте, що вони просто не налаштувались на гру? Чи як? Яка ваша думка?
Я думаю, я не знаю, на що вони налаштовувалися, але видно, вчора трохи забагато попили, я вам скажу чесно.
А ви думаєте, що все-таки вони п'ють? <laughs>
Напевно, вчора забагато трошки попили.
Ну, добре.
Вірю в наших хлопаків. Я знаю, що вони можуть. Що підтримую, я їх дуже люблю.
Ми зрозуміли.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, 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 ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No end to the hunger when it's glory that you crave. The dark pulls you under, 'cause there's always more to take. War is fury, There's no mercy. No mercy. No mercy. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No mercy. When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No end to the hunger when it's glory that you crave. The dark pulls you under, 'cause there's always more to take. War is fury, there's no mercy. No mercy.
No mercy.
Віталія Буяльського, в якій він провів сьогоднішню гру Динамо Київ Рейджерс з підписом топ. Ну, вона не моя, але я все одно щасливий до неї доторкнувся. <laughs> От і закінчилась гра 2-0, неймовірні емоції. Важкий перший тайм був, звичайно. В другому таймі, ну, звичайно, нам допомогла червона картка і гра пішла. Ну, відразу ми, звичайно, забили в кінці гри, ми забили два голи, могли ще забивати, але дуже класно було, класна атмосфера. Шотландці, звичайно, як завжди, вболівали дуже круто, голосно. Також нас було не дуже багато фанатів, але ми також старалися, і хлопці нам подякували в кінці гри. Ну, дуже класно.
Will you fight or will you fall?
От і закінчилась гра між Динамо Київ та Рейнджерс Глазго. Ми перемогли 2-0, пройшли наступний етап. Нас чекає австрійський Зальцбург.